Як успішно сіла місія Європейського космічного агентства на комету, яку відкрили українські вчені. Олег Чурюмов працює в Київській обсерваторії і досі. Його, до речі, коли робили пряму трансляцію, показували навіть не раз в кадрі. І Світлана Герасименко, тобто комета називається Чурюмова-Герасименко. Світлана Герасименко працює зараз в Душанбе, але вона з України і, власне, разом вони з Климом Чурюмовим відкрили цю комету. От. Але я розкажу, так як в нас дні Львова, ніч у Львові, навіть не дні, а ночі у Львові, тому я розкажу про деякі речі, про те, як астрономія була тут у нас у Львові, була вона відома чи невідома, і коли вона взагалі тут з'явилася. Виявляється, що є, прямих документальних свідчень збереглося дуже мало, і взагалі будь-яких свідчень дуже мало збереглося від найдавніших часів. Але навіть про ті якісь такі опосередковані моменти, які десь там виринають з історії, з історичних всяких там моментів, свідчать про те, що астрономія в нашому місті має фактично такий самий вік, як і саме місто. Тому що збереглися деякі свідоцтва ще від часів, коли місто засновувалося. От, і серед тих найдавніших вісточок це є запис в літописі Руському з 1259 році. Є запис про те, що король Данило звів церкву і прикрасив склепіння в цій церкві золотими зорями на лазурі. У Вірменському соборі, Вірменська, знаємо, там дуже багаті розписи є, але ті всі розписи переважно з ХХ століття, з початку ХХ століття. Але зберігся один розпис, стінопис у вівтарній частині, туди переважно екскурсії не водять, ще з часу побудови собору з 14 століття. І на ній зображений євангелист Іван, який диктує своєму учню початок свого Євангелія, навіть фраза така символічна на початку будову. От, і він дивиться на зорю і на небо, орієнтуючись, що ж йому писати там. Львівський герб, найдавніший герб, який зафіксований в хроніці Львова Бартоломея Зіморовича 17 століття, мав отакий от вигляд. І хроніст, львівський хроніст, автор цієї книжки, пише, що цей герб іде від князя Руського, того, який заклав початок місту Львова. І тут є зображені пагорби, напевно, ті пагорби, на яких знаходиться місто, і зображено зорю. Причому ця зоря не просто зоря як символ чогось, а це є, власне, північна зоря. Відомо, що ця північна зоря завжди показує напрям на північ, тобто по ній завжди орієнтувалися. І таким чином, напевно, засновники міста хотіли показати, що вони чітко бачать напрям, як має розвиватися наше місто. Ще одним таким свідоцтвом з найдавніших часів це є Галицька брама, яка знаходилася там. Оля.
Галицька брама, яка знаходилася там, де тепер є пам'ятник королю Данилу Галицькому, але трошечки більш ближче до тої вулиці, от вулиця Галицька, де виходить на цю площу, от там на кінці цієї вулиці стояла ця Галицька вежа. І там була дошка, на якій було латиною викарбувані певні такі основні етапи для розвитку міста. І от, зокрема, воно починалося фразою, от є в латині, що князь Лев поклав мені подвалини, тобто мені це місто. І ці підвалини, тобто місто було встановлене під гороскопом Лева, тобто відбулася якась подія, ну, наприклад, посвячення головного храму. Невідомо, яка це була подія, але ця подія, яку вважали засновники міста, що саме ця подія заснувала місто, відбулася під зодіакальним знаком Лева, тобто в серпні місяці. Отакі от опосередковані свідоцтва свідчать про те, що наші давні князі цікавилися астрономією, мали певні знання і їх використовували. Також певні опосередкові свідчення про астрономічні ідеї і знання, які циркулювали серед наших людей, є, скажімо, наші ікони. Зокрема, тут є фотографії іконів з Національного музею у Львові, той, що біля оперного театру. От одна з найдавніших ікон – це ікона Страшного суду. Тобто це є кінець світу, коли Бог Христос починає судити праведників. І є оцей символ кінця світу. Ангели, які скручують небо в сувій, тобто закінчується світ. І на цьому сувої є сонце, місяць і є зодіакальні знаки. Тобто знаки, через які сонце проходить сузір'я, через які проходить сонце впродовж свого річного руху. Це є 12 сузір'я. От як вони зображалися. На інших іконах, зокрема на іконах розп'яття Христового, є зображені, як відомо, сонце і місяць. Причому зверніть увагу, які кольори. Місяць червоний, бо тут навіть є підпис «Луна», і сонце сіреньке таке. Тобто це є перші з відомих, символічних, але зображень сонячного і місячного затемнення. Бо, як відомо, коли сонце входить в тінь землі, тобто відбувається місячне затемнення, воно стає такого червоного кольору місяць. А сонце стає, як пише в Откровенні, зчорніло, як міх волосяний, стає таке сіреньке, бо його місяць заступає, тобто відбувається затемнення сонця. Такі зображення, зокрема, є і в Сихові, дерев'яній церковці, та старенька на Сихові, там є на розп'ятті також червоний місяць і сіреньке сонце. Перша згадка у друкованій книзі про Львів, бо відомо, що книжки почали друкувати в 1454 році, і через 30 років, 30 років в той час для друку книжок це була дуже швидко. То не то, що зараз кожен рік виходить дуже багато літератури, тоді друкарні були поодинокі по всій Європі. От, і через 30 років від початку книгодрукування з'явилася книжка, друкована книжка, де вперше згадано Львів. І це був астрономічний трактат Юрія Дрогобича. Отут зображена ця книжка, і уривочок є зображено Леополі, ну і, звичайно, він згадав також своє рідне місто Дрогобич.
Перша книжка, в якій описано Львів, тобто написано, хто у Львові живе, чим займається, які люди там є, з'явилася у книжці автора Мюнстера 1545 року, яка називалася «Космографія». Але тепер це слово означає не космос такий в класичному розумінні, тепер це те, що ми звикли називати географією, тобто це описи міст переважно. І от є цікава карта з цієї книжки. Бачимо, звертаємо увагу, тут є Львів, тут збільшена ця картинка, Леополь, яка була столицею Русі. Бачите, написано, як Русь писалася середньовічно. Тобто, як це читається тепер? Як Росія ніби, так? А Росії тоді не було там, де тепер вона. От там знаходилася Москва, ця територія називалася Московія. Тобто навіть назву вони в себе у нас позичили. Львів був фактично столиця Росії, так як ми кажемо Русі. От це, власне, є цей перший опис міста, сторіночка з книжки, де описується Львів. Це є переклад з латини. Тут теж цікаві речі, які тут люди жили і так далі. Але звертаю вашу увагу, що в цьому переліку серед цього всього вказано, що були люди, і русини, і гебреї, які досліджували вільні мистецтва, астрономію і медицину. Тобто в першому описі міста згадується астрономія, що вона розвивалася тут у нас. Сонячники годинники. Знаємо, що це інструменти, так? Тобто це інструмент, який використовує сонце як свій компонент для того, щоб визначити певну годину. От у Львові є єдиний сонячний годинник. Правда, він на будинку, який вже недоглянутий і розвалюється, і йому вік, напевно, не більше, ніж 100 років. Але оця от палиця називається гномон. І коли сонце є певній частині на небі, від цього гномона є певна тінь на певні цифри, які тут показані, це шкала. І можна визначити годину. Також відомо є, от на площі на вулиці Вірменській є відомий цей будинок пір року. І в центрі на фасаді є зображення Бога часу з подобою сонячного годинника. Чому я кажу подоба? Бо якби тут була би шкала, тобто цифри годин, це був би справді сонячний годинник, бо оцей стержень, оцей гномон, він правильно встановлений, бо цей певний кут мусить бути розрахований під конкретно це місце, де розташований цей сонячний годинник. Також цікаво є от деякі такі опосередковані згадки в інших джерелах, от, зокрема, Львівське Євангелія. На початку кожного Євангелія є зображені євангелисти, як автори цих Євангелій, і зображені годинники в інтер'єрі, де вони знаходяться. От зверніть увагу, цей годинник, бачите, де перша година? Увечері. Незвично для нас. Але такий відлік часу зберігся от у нас в літургійній практиці. У нас ранішня є увечері. Правда ж? Це тому, що це так званий римський облік часу, тому він і зберігся в релігійних речах. Тоді били в дзвін, люди поверталися в місто, браму закривали, щоб ні звірі не забігли, ні вороги не зайшли вночі. Правилася перша служба Божа, і це був початок нового дня.
Тому от вона збереглася, оця римська система відліку часу. А отут, дивіться, тут нормально, тут перша година ночі, 12-та вона є вверху, так як ми звикли, і день ділиться на 24 частинки. Тобто це традиційно, тепер називається європейський спосіб відліку часу. Я хочу підкреслити, що автор, художник, який робив ці гравюри, він мусив в цьому орієнтуватися. Інші два євангелисти. Лука, зображений пісочний годинник, інший спосіб вимірювання часу. А Івана зображений годинник сонячний. Львівське Євангеліє, тобто автор мусив бачити цей сонячний годинник. Напевно, такі у Львові були сонячні годинники в ті старі часи. На жаль, не збереглося, або їх мало було, або не збереглося. Але у Львові є дуже гарні колекції в музеях. В музеях є переносні сонячні годинники. Тобто для того, щоб використовувати переносний сонячний годинник, ви мусите добре знати, як його зорієнтувати. Я ж кажу, що ця стрілочка має мати певний напрямок, під певним кутом стояти. От, 4 такі годинники є в історичному музеї, це на площі Ринок, там в королівських залах знаходяться вони на експозиції. Тут я показав один, але це цікаво, що цей годинник не сонячний, це єдиний не сонячний, це є зоряний. Він дозволяє вночі визначити час. Оцю стрілочку треба було направити на конкретну зорю, ви мусили знати на яку, і мусили знати, де вона знаходиться. Тобто ви мусили мати уявлення про розташування сузір'їв. І тоді, відповідно, ви могли, тут є шкала, і ви могли визначити час вночі. А от щодо сонячних годинників, найбільша колекція у Східній Європі переносних сонячних годинників є у Львові. Музей етнографії, це той музей, що біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Деякі з них там навіть є на експозиції, підіть подивіться, дуже цікаво. От, зокрема, є кілька годинників. Найстаріший, який є у Львові, 1584 року годинник. А оцей годинник дуже цікавий, бо він дозволяє не тільки години відраховувати, а навіть хвилини по сонцю. Уявляєте, яка точність? Але ви мусили знати, як його розташувати. Ви мусили поставити його чітко горизонтально, тут є важок, щоб був горизонталь. Мусили зорієнтувати по сторонам світу, тут є компас. І, відповідно, оце мусили по цій шкалі виставити, знаючи широту міста Львова. І тільки тоді ви могли чітко, от тоді тінь від цієї палички вам чітко показувала, яка година на дворі. Добре. От ще для прикладу, музей етнографії є ще годинники з різних матеріалів зроблені, зокрема зі слонової кістки. Це взагалі унікальний годинник, бо в нього є дуже багато шкал, і от одна з них також вночі дозволяє визначати час. Цей годинник зі срібла, наприклад, і один годинник навіть є у збірці з золота. Ну, він на експозиції не знаходиться, його можна побачити поки що тільки на цьому слайді.
Він там під такими сейфами знаходиться, що було дуже важко його добути, щоб сфотографувати. Є один цікавий механічний годинник. Це дуже цікавий годинник, він астрономічний, має дуже цікаву назву «Тріумф жінки». Цікаво, над ким вона тріумфує. Але цей годинник цікавий тим, що він має дуже багато шкал, як ви бачите. Ті шкали дозволяли враховувати хвилини, години, дні тижня, місяці, розташування п'яти основних великих планет, які видно неозброєним оком. І навіть оця рухома астролябія, так звана, допомагала розраховано знати, де в цей місяць знаходяться які зорі на небі. Давайте пройдемося ще вулицями Львова. У Львові є, які є у Львові пам'ятки, які пов'язані з астрономами чи з астрономією? Зокрема, є дві відомі вулиці, названі іменами астрономів, польського і українського. Є певні пам'ятки, присвячені цим астрономам, зокрема, оця дошка є у внутрішньому дворику аптеки музею. Коли ви підете на екскурсію в аптеку музей, то ви обов'язково пройдете через внутрішній дворик. І там є такий прохід коридором, де є барельєф, і, зокрема, є барельєф Юрія Дрогобича. Оцей дуже цікавий вітраж знаходиться в бібліотеці імені Стефаника, отут неподалік на вулиці Стефаника, і в головному корпусі бібліотеки. І тут є основні науки намальовані збоку, які зробив вклад Юрій Дрогобич: географія, медицина і астрономія. На вулиці Галицькій, отут, це вулиця до площі Ринок, і на розі Староєврейської, на цій будівлі є барельєф Миколи Коперника. І другий барельєф – це польський історик Ян Длугош, але нас цікавить, власне, те, що є барельєф Миколи Коперника. На вулиці Коперника є бюст Миколі Копернику, це не дивно. Це от над цим балконом. Цей балкон знаходиться через дорогу від будівлі, нової будівлі картинної галереї, там де форум видавців проходить, просто напроти цієї будівлі. Там є бюст Миколи Копернику. І є така фігура Миколи Коперника, вона мало про неї хто знає. Це є вулиця князя Романа, теж тут неподалік. Колишня гімназія Франца Йосифа, тепер це є корпус політехнічного університету. І отут от збоку є, ну, отут є в цих нішах відомі польські вчені, і, зокрема, є і Микола Коперник. Будинок пір року на вулиці Вірменській. Це найперше, що нам спадає на думку, коли ми говоримо про якісь такі астрономічні пам'ятки у Львові. Це взагалі унікальний фасад, тому що це така, як би мовити, дуже багато календарної символіки цікавої. Зокрема, отут вверху є одна птаха і тут друга птаха. І латиною, відповідно, є підписи, що означають ці всі речі. Отут вверху ця птаха приводить весну, а ця птаха повертає зиму.
Отут є символічні зображення 12 зодіакальних сузір'їв. Тобто це не астрологія така в класичному розумінні, це реальні сузір'я, по яких рухається, ну, сонце впродовж року. І внизу є зображення, є дати вказані, коли сонце входить в ці сузір'я. Починається від 21 березня, коли починається астрономічна весна. І сузір'я Тельця, тобто Овна починається. І, відповідно, є символічні зображення чотирьох пір року: весни, літа, зими, осені і зими. І в центрі є зображення цього бога часу Сатурна, про яке я перед тим вже розповідав, це є сонячний годинник. Тобто ми маємо таке от враження, що автор хотів показати, хотів створити такий, так би мовити, живий пам'ятник часу. Ну, справді живий, тому що ви можете навіть бачити рух часу от завдяки цій тіні на фасаді цього будинку, ну і взагалі календарна символіка. І оця вертикальна лінія, це цікаво, тому що коли тінь падає чітко на цю вертикальну лінію, у Львові рівно 12 година, але за місцевим часом. За нашим львівським місцевим часом 12 година. І відрізняється від київського на 26 хвилин, тобто в нас пізніше ніби час. І на 30 хвилин, так для прикладу, я Відень ще дав, щоб ми бачили, що ми приблизно посередині між Києвом і Віднем знаходимося. Є трошки астрономічної символіки, знову ж таки символіки, яка показує, що певні астрономічні знання такі були в ті часи тут у нас в місті. Це є в наших церквах, храмах. От, зокрема, Вірменський собор. Ці розписи, основні оці розписи, які в цій центральній наві знаходяться, вони з початку ХХ століття. Їх зробив Ян Розен. І він, видно, мав зацікавлення в астрономії, тому що на багатьох фресках є зображення сузір'їв. Тобто це не просто цяточки, це справді реальні сузір'я. Зокрема, отут є велика ведмедиця зображена. А на арці при вході до церкви є величезна арка, зображені 12 зодіакальних сузір'їв. Ну, на цих от фресках, на інших фресках є справді зображення сузір'їв. Це у Вірменському соборі. Латинська катедра. Знаємо всі, де вона знаходиться, в центрі міста. Там є стінопис на стелі і є сцена Різдва Христового. Ось. І на одній з цих от четвертинок є зображена, коли царі їдуть до новонародженого Христа, є зображена комета, яка була у Львові тоді, коли розписи ці робилися. Ця комета, от автор вирішив цю різдвяну зорю зобразити у вигляді комети, тому що комета перед тим, ну справді кілька місяців, ця комета 1769 року була дуже велика, вона простягалася на велику частину неба, і кілька місяців її було видно, вона була дуже яскрава. Тож не дивно, що автор хотів зобразити її у себе на стінописі. В тій же Латинській катедрі, так збоку, праворуч від входу, остання капличка, є також на стелі розпис, на якому зображений Бог і ангел, які тримають земну кулю, на якій намальовані навіть материки. Цікавим також є костел Бернардинів.